Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні наша розмова рубрики «Друже філософе» і така тематика, яка розвивається на нашому каналі – філософія музики. У нас в студії наш дуже бажаний гість Денис Станіславович Федченко, композитор, музикант, продюсер, педагог. Слава Україні, Денис Станіславович.
Героям слава.
Давайте продовжувати наші роздуми, роздуми про музику. Вони викликають зацікавленість, є і телефонні дзвінки, є і запити у соціальних мережах. Ну, і є побажання продовжити цю тему, людям цікаво, дійсно, все, що пов'язано з музикою, це і приємно, і це і корисно, але це ще й утаємничено. От сьогодні давайте, може, якісь таємниці розкриємо. От таке питання до вас. А от чому музика входить у життя, ну, кожної людини, яка народжується в цьому світі? Ну, кожна людина доторкнулася до якогось музичного інструменту, щось наспівує, щось з зацікавленістю слухає. Я відразу скажу свою точку зору. Музика збуджує духовне начало у людини, і це духовне начало утаємничене. Отже, людині і подобається відчувати, що якась таємниця є всередині неї, і вона хоче роз, ну, розкрити цю таємницю. При, принаймні відзначити, зафіксувати, що вона в неї є, тому люди слухають музику, грають. Яка ваша точка зору?
Дозвольте відповісти жартом. <laughs> У кожного є темна сторона і світла сторона, як в зоряних війнах. Я вважаю, що музика, за те, що вона невидима, вона приваблює будь-яку людину. З маличку, практично музика – це звук. Звучання, я вважаю, звучить все. І всесвіт, і пташки, і ми серед цього звуку просто знаходимося. Я не фахівець в фізиці, але мені здається, що є просто хвилі, які ми просто відчуваємо, але їх не бачимо. Також є світло, а є світ звуків. І цей світ звуків, він вже сам по собі цікавий і приваблює. Когось приваблює шум дерев, шум листя, когось приваблює рок-музика, когось приваблює просто спів красивий, когось приваблює якийсь музичний інструмент. І от чому саме тут вже кожен вирішує для себе, коли людина задає запитання, хто я і що я хочу, то музика, я вважаю, це перша відповідь, от, яка може знайти, яку може знайти людина шляхом відчуття і сприйняття оточуючого світу.
От дивіться, ну, в принципі, я ж про те, що в музиці розкривається сутність, таємничена духовна сутність кожної людини, індивідуальність. От я пам'ятаю музичну школу в дитинстві. От йдеш в музичну школу, у тебе там оця папочка, знаєте, там з нотами. І дивишся на вулиці, на оцей звичаєвий, якби, ландшафт. Да, от. Людей, асфальт, стовпи, небо. Ну, все звичаєве, все вже як в чомусь приїлося. Я заходжу по якимось там сходинкам, там цей фарба, там, щось ще звичаєве. Я сідаю за фортепіано, відкриваю ноти, і відкривається абсолютно інший світ. Оте залишилося десь там за дужками, а тут відкрився новий світ. І цей новий світ, він, я відчуваю, він або мій, або не мій. От конкретний твір, а, ну ви ж знаєте, там задають твори талановиті педагоги, як ви. Вони пропонують учню обрати твір. От вони його грають, і моя вчителька також робила, Дороніна Тамара, Царство Небесне. Вона грала, каже, тобі подобається? Мені щось сподобалося, я обирав. Тобто я у цьому світі духовного обирав щось своє. На мій погляд, ви те ж саме і мали на увазі.
Тут е, є ще така проблема – музичний смак або знайомство з, з чимось, е, чого ти раніше не чув е, в даному випадку. Е, один з моїх е, зараз улюблених гуртів музичних – це е, гурт Yes.
Угу.
Е, британський гурт. Е, перший раз, коли я послухав, а я чомусь почав слухати з е, самого складнішого <laughs> альбому Yes, це Union альбом.
Я фірмову касету стер і записав щось своє. Не пам'ятаю, чи Pink Floyd, чи щось те, що я зміг зрозуміти. Потім я зрозумів, ну, от, всю глибину, і потім це стало одна із найулюбленішого мого стилю, ну, британський прог-рок або арт-рок, який вплинув на всю мою творчість, на все моє життя. Чому так сталося? Напевно, тому що от, коли людина пізнає себе, вона починає е, розуміти себе, починає розуміти, що ти насправді е, хочеш. Е, і я, так озираючись е, трошки назад, е, дивуюсь, що майже всі ті ідеї, е, які в мене в голові виникали, вони зараз, ну, працюють. Тому що е, я намагався йти по цьому шляху. Не скажу, що цей шлях там такий, ну, правильний і саме таким шляхом треба йти. Просто кожна людина обирає собі шлях. Хтось музику тільки слухає на кухні, там, на радіо. Хтось музику грає там на концертах або в барах, там, або заробляє кошти, або грає тільки комерційну музику. Я брав для себе шлях, це музика, хай вона в якомусь там вигляді навіть аматорської буде, але це тільки та музика, яку я хочу слухати, <laughs> яку я хочу сприймати, яку я хочу грати, от і все. І е, цю концепцію я застосовую з своїми учнями. Коли я бачу, що, ну, несприйняття є цієї музики, то я ну, зазвичай там пропоную щось інше, інше, інше. А, ну, з досвідом просто ти розумієш уже учня, його характер, його а, схильності там, до, до якоїсь музики, і ти пропонуєш і бачиш, що це як дерево росте. Е, і помітив ще таку е, е, схильність е, от майже у всіх дітей до музики бароко. Е, люди, які е, скажімо, упускають цей момент, вони упускають дуже багато. Коли, ну, така дитинка там шість років з задоволенням грає там старовинні танці, <laughs> там сарабанду або е, манует, е, Баха там, или, е, або ще якісь там е, твори. І ти задаєш питання, чому їй це подобається? І е, відповідь я для себе знайшов таку: ідеальна логіка. Е, в цій музиці є е, логічне зерно, вона зрозуміла. В ній ідеальні пропорції. Е, і тому, скажімо, от музика Баха, це якби еталон, вона є <laughs> такий жарт, як не верти музику Баха, спочатку до кінця, з кінця, е, лентой Мьобіуса, там вона звучить. <laughs> Чому? Тому що вона ідеально пропорційна. Е, ну, е, хочу додати, що от коли, на мій погляд, логіка поєднується з естетикою сприйняття, це є для мене еталон музики, яка вона повинна бути.
Ну, ви тут торкнулися трьох питань, близьких до мене. От перше питання, я навіть, ну, ем, я боявся говорити про сільське господарство, але ви сказали про дерево. Тому я все ж таки наважусь порівняти. От можна посадити зерня, правильно? Воно або виросте, або не виросте, або виросте недосконало. Так от, музика, вона дуже індивідуальна для кожної людини, от конкретно для неї. Це можна поєднати тут з сільським господарством. Да? Якраз оце добриво, да? От це, там вода, там, то, що треба зробити з рослиною, щоб вона росла, це може зробити, це може зробити музика. Другий важливий аспект. Ви сказали, що ви послухали Єс і відразу не сподобалося. Там, да? Ну, було. У мене те ж саме, мої улюблені твори. Спочатку вони мене, мені не зайшли. Я так думаю, що в цьому є якісь, ну, кордони. Курт Левін це називав кордони особистості. У цих кордонах особистості всередині життєвого простору там же різні речі можуть бути. Можуть, ну, скажімо так, вони настільки насичені, у ці життєвий простір, і настільки міцні ці кордони, що твоя музика, яка розкриває твою духовну сутність, вона не відразу проб'є ці кордони. Ну, ви, напевно, знаєте мою любов там до Пінк Флойда, да? Причому до раннього там десь Сід Барретт.
Угу.
То я, ну, слухав епохи там Гіл, Гілмора а, і захоплювався. Коли слухав там Сіда Барретта, думаю, що це взагалі таке? Ну, така Сід Барретт та крутіше. Просто він кордони, та музика не відразу пробила кордони. Я слухав, власне кажучи, Пінк Флойд після там Сіда Барретта. Тобто у мене було те ж саме, що, про що ви говорите.
Ну, а третій аспект дуже важливий, там, на мій погляд, про що ви говорите, там логіка, да, як, як вчитель логіки. Логіка – це наука про мислення, а людська думка, вона а, має ті ж самі атрибути, що і музика. Досконалість, там, гармонія, ідеальність. Людська думка, <laughs> тут ваше порівняння з музикою абсолютно доречне. Бо атрибути спільні. Лю, ну, людська думка ще й красива. Тобто от естетика, да? Причому сприйняття естетичного як красивого, як піднесеного, воно теж індивідуалістичне. Ви говорите про Yes, я кажу про Pink Floyd. Yes не мій. Я розумію, що він ваш. Я розумію, чому Yes – це круто, це високий рівень.
Я б хотів додати а, про Pink Floyd. А, я замислювався над цим питанням, а чи е, став би Pink Floyd а, в тому розумінні, ну, Pink Floydом без Гілмора? А, і <laughs> це дуже цікаве питання, тому що Гілмор, як на мене, а, бачив оці пропорції і бачив а, межі форми, ну, музичної форми.
Добре, мене, я переб'ю, вже Pink Floyd цапнули дуже заживе. А як ви вважаєте, а який, ну, цей альбом був перехідним між Барреттом і Гілмором? Я вважаю, що Animals. От там ще є звідти, от, от ідеально, я його постійно слухаю.
Ну,
Це от, от є музика, яку я можу слухати постійно. Хоча я усвідомлюю, що це вже тисячний раз її стало. Бо там є і те, є і те. Я і Гілмора, в принципі, <laughs> люблю. Да? От, я не, від, я не ну, відштовхуюсь від таких альбомів, там Dark Side of the Moon там, і так далі. Вже тої епохи. А, а ви як вважаєте?
я вважаю, що от британська естетика – це як Бах в класиці.
Угу, ну, так.
Ну, тобто британська естетика, ну, Англія, це епоха просвітництва звідти. А, інтелектуали, художники, а, еліта суспільства, а, це, ну, от, Англія, кінець шістдесятих, там, початок сімдесятих років. Майже всі гурти – це Англія.
Ну, добре.
А,
А, я хотів би задати вам питання, чомусь люди питають про це, а моїх знань, які я отримав з сольфеджіо, там, з літератури, я не можу відповісти. Просили вам адресувати. А чомусь цікавиться, цікавиться люди, що таке діатоніка і пентатоніка. Я відразу скажу, я пас. А от я так думаю, що ви <laughs> поясните.
відповісти коротко <laughs> чи в межах добре.
Ні, ну так, щоб було зрозуміло.
А, Не треба боятись цих слів. Якби, а що таке діатоніка? Діатоніка – це просто звичайний семиступенний лад, до якого ми звикли. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це діатоніка. А якщо сприймати, ну, от, музичний звукоряд як день, так? Ну, дія, дія а, сходне з італійським день. А, ну, от, беремо до, ре, мі, фа, соль, ля. Починаючи з ноти ля, у нас а, чомусь а, наїзд на теоретика трошки. А, думаю, мене за це поб'ють, але я все одно скажу.
Ну, якщо теоретики нас дивляться, так що не переживайте.
А, так. А, та я не переживаю. А, чомусь вважається правильним, що є мажорна гама, є мінорна гама. І це зовсім різні речі. Це не різні речі. Це так само, як добу ми сприймаємо, ну, день – це коли світло, коли вечеріє – це вже ніч. Але ж з точки зору, ну, доби, часу є там двадцять три нуль нуль, є скільки-то, є година дня, а є година ночі. І тобто, що я хочу цим сказати? Що це ми так собі вважаємо, коли ми беремо різні, різні звуки за основу, то ми так і сприймаємо. Якщо, скажімо, тут акорд буде соль, а в басу я візьму до, то ми будемо сприймати це соль, порівнюючи з басом до. Коротше кажучи, діатоніка – це система, яка, в якої є гравітація. Тобто я від ноти відштовхуюсь і йду до чогось навіщось. Ну, тобто, тобто можна сказати, куди, якщо у нас звукоряд до. От запитання до вас. Нота до, куди вона хоче йти?
До наступної до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Абсолютна правда. <laughs> А, бо деякі люди вважають, що до, до чомусь,
Ну, мені приємно, що я правильно відповів, бо я, я до цього нічого не зрозумів, я відразу кажу. От ваше пояснення, що таке діатоніка, я абсолютно нічого не розумію.
а, до, там, хоче в ре, а, ну, скажімо, що мене змусить встати і піти кудись, навіщо, я не знаю куди. Мені й тут гарно. А, я можу тільки піти, якщо мене там запросять на ефір, чи а, запросять там а, на, на чай, е, там, каву, або е, друзі запрошують, або на там, музи- музичну цікаву репетицію чи концерт. Тобто я повинен бути зацікавлений. А нота до, вона як король. Ну, скажімо, ну, в звукоряді ре мажорі, нота ре король. Е, тобто вона е, ніч- нікуди не хоче. Е, і може намагатись тільки до наступної, до верхньої ноти е, до. Е, що таке пентатоніка? Пентатоніка – це система, в якої кожна нота є індивідуальна. І вона нікуди не хоче. Прикладів безліч. А, ну, японська музика. От. Ми можемо на будь-якій ноті залишитись, а, пороздумувати над чим. Нам і так, ну, не, а, ця музика а, в медитаціях використовується. А, питання чому? Тому що там якраз відсутні оці дві ноти, четверта і сьома ступінь. Ну, тобто, якщо ми в до мажорі візьмемо це до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, от нота фа і сі там відсутня. А це тритон, який в середні <laughs> віка, до речі, був заборонений. От саме тому, що вважалось, що він не, не звучить, він якось е, создає напряг от для нас. І люди, ну, цього просто уникали, тому що, е, скажімо, це звучить тільки в науковій системі. Коли це доречно, е, ну, скажімо, коли автомобіль зібраний докупи інженером, і він працює, їде, о, це класна річ. А коли там щось не працює, це просто безкорисна річ, як купа металобрухту.
Ну, добре, я сподіваюся, що вас зрозуміли. Я у це коло не входжу, я відразу кажу. Ну, сподіваюся, що я якось на, все ж таки зрозумію, буду аналізувати, <laughs> послухаю японську музику. А, Денис Станіславович, у мене така дуже проста пропозиція до вас. От залишилося тут чотири хвилини. Скажіть те, що ви вважаєте за потрібне, ну, додати до нашої сьогоднішньої розмови.
Хочу сказати про себе, що музика настільки вплинула на моє життя. От, а, мій батько, музикант, аматор. Я запам'ятав ще з дитинства, як він постійно записувався <laughs> на бобінний магнітофон. І е, для мене це було як, як якесь таїнство. Я розумів, що це круто. Е, я ще не розумів, ну, самої музики. А першу сопілку, яку мені батько подарував, е, Я дитяче ліжко <laughs> розбив. Ну, просто, може, тому що барабанить її хотів. А, але потім, коли я зростав, а, я також мене віддали на фортепіано. А, я ходив а, разом з сестрою. Сестрі чомусь ставили оцінку завжди трошки вище, <laughs> ніж мені. Там п'ять з плюсом, мені п'ять. Якщо їй п'ять, то мені там п'ять з мінусом. Мене це обурювало завжди, хоча сестра була менша, ніж я. А що я хочу цим сказати? А, що людина, коли розвивається, вона в цьому от знаходиться. Зараз моя сестра, ну, не займається музикою. А музика – це просто, ну, дуже велика частина мого е, життя. Е, музичний смак е, сформував е, біля мене те коло, до якого я все життя прагнув. Це коло митців, це коло е, цікавих е, інтелектуальних людей, з якими є про що поспілкуватись. Е, це чудові люди. Е, з моєю дружиною ми познайомились, завдячуючи ірландській музиці і танців. І виявилось, що у нас, ну, от, спільна, спільний гурт, любимий – це гурт Genesis. І от своїм учням я кажу, я вас не дресирую, я не вчу вас виконувати з листа якісь ноти. Я вас намагаюсь вчити музично мислити, розуміти, для чого це вам треба. А зараз ви можете не зрозуміти. Але точно скажу, що музика настільки впливає на життя і на наше коло оточення, на, чи на наш світогляд, що є та темна сторона, не в тому плані темна, що а, а, погана, а утаємнена, якої ми не помічаємо зразу. І а, якщо ми будемо просто цікавитись, просто цікавитись, просто цікаво, я послухав, моє не моє. Але це е, залишається. Я розумію, це моє чи не моє. А якщо я буду е, не виховувати себе, ну, уникати, там, та навіщо мені це треба, та то навіщо мені треба. І таким чином я просто е, втрачаю багато можливостей в житті.
Добре, я б зробив з ваших слів практичні рекомендації для наших глядачів. За моїми спостереженнями і за моїми переконаннями, людина, яка знайшла свою музику, слухає музику, вона розкрилась, вона відбулася, вона змістовна, вона фізично сильна, вона розвинута інтелектуально, вона знайшла себе в професії. Але музику треба шукати, і це певна робота, для цього треба, ну, зусилля прикладати. Треба перебирати музичні твори, перебирати композиторів, перебирати гурти. До цього не можна, я думаю, відноситись рандомно. От що почули там десь, я в умовній маршрутці, да? От, да.
Або по радіо. Там.
От. Пам'ятаєте ті часи, там, от, коли ці платівки коштували, ну, ладно, то вони там коштували, їх було важко дістати, але люди діставали, вони шукали. Ці от касети, ці бабіни там передавали, шукали, шукали. Люди знаходилися в пошуку. Зараз все легше, зараз все є у цьому, в інтернеті. От, просто це робота, яка дійсно, ну, треба її проводити, шукати цю свою музику і знаходити, знаючи, що якщо ви знайдете свою музику, то ви будете розвиватися. Це вам перш за все потрібно. Дякую.
Так. Дякую.
Дякую, дякую, дякую за розмову. Завжди раді вас бачити. Шановні пані та панове, Денис Станіславович Федченко був музикант, композитор, продюсер та й філософ.
Дякую.
Сьогодні ми з, з ним продовжували розвивати тематику філософія музики, говорили про те, що музика індивідуалістична, це дещо, що впливає на ваш розвиток, на рівень вашого задоволення цим життям, ну і на багато інших важливих речей. До нових зустрічей в студії Сумського каналу. До побачення.